Слава Україні! Героям слава! Це день, в який ми з вами повинні подякувати один одному. І самі знаєте, що серед нас, серед наших військових гинуть, на жаль, кращі воїни, кращі сини і доньки України. Я прошу вшанувати пам'ять полеглих воїнів 152-ї єгерської бригади хвилиною мовчання.
Орденом за мужність третього ступеня.
Служу народу України. Андрій Петрович, дякую за службу. Подякувати всім тим, хто зараз в цей час, в цю хвилину зі зброєю в руках, з автоматом, чи з гранатою, чи з лопатою, чи за рулем, чи за штурвалом, чи заряджаючи гаубицю, чи з дроном в руках, чи на позиції, чи на маршруті виконує бойове завдання, який в цю хвилину стримує ворога далі. У ваших обличчях, у ваших очах я хочу подякувати кожному солдату нашої бригади. Без винятку. Кожному, хто мужньо і гідно боронить той клаптик землі, який нам довірили в смузі відповідальності бригади, яку ми тримаємо з 5 січня минулого року і не зробили жодного кроку назад. Це все завдяки кожному з вас, кожному із наших військових, кожному з наших бійців, наших командирів. Стіймо міцно, не озираймося, биймо ворога, тому що не сміє бути!